Я довго думала, що таке щастя? І зрозуміла, що це не завжди те, чого нас вчать. Останній мій момент щастя був відносно недавно, можливо, кілька годин тому. Як я відчула це щастя, це був дуже незвичний момент, було дуже незвично, але чомусь я лежала і почала задавати собі питання, чого я зараз хочу? Чому я почала задаватись цим питанням? Тому що 6 днів підряд мене не було вдома, 5 з яких я просто працювала, і в мене не було повноцінного дня на себе. У мене сьогодні один вихідний, потім попереду 4 робочих дня, потім один день вихідний, день народження брата, і потім знову я працюю. Як ви думаєте, чи хотіла я побути з собою? Звичайно, що хотіла. В якийсь момент я почула свій внутрішній голос. Мені потрібно було висушити голову. Що якщо висушити голову в темряві? У мене в голові почала грати одна пісня, я не буду казати, що це за пісня, але вона теж була про темряву, про спокій, про з'єднання з собою. Якщо ви знаєте якусь таку пісню, то пишіть в коментарях, будь ласка. У мене чомусь в голові заграла ця пісня, хоча я навіть ніколи її толком не слухала, можливо, десь там чула так ривками, і чомусь саме ця пісня в мене заграла. Що я зробила? Я пішла в ванну кімнату, виключила світло, включила музику, цю пісню в наушниках і почала просто танцювати. Вау! В цей момент я просто розплакалась. Знаєте, це відчуття, ніби тебе ніхто не бачить, ти не дивишся на себе, ти не оцінюєш себе, ти в темряві, тебе ніхто не бачить, ти навіть себе не бачиш, ніхто нічого не може зараз тебе оцінити. Ти в повному контакті з собою, ти танцюєш, слухаєш музику, то, можливо, це є щастя? Можливо, щастя в тому, щоб просто бути з собою. Можливо, це просто зв'язок з собою, можливо, це просто спокій з собою, можливо, це просто розуміння себе, чи все ж таки ні? Ми звикли чути, що щастя в грошах, щастя в дітях, щастя в бізнесі, щастя в популярності, щастя в стабільності, в друзях і так далі, і так далі. Тобто, по факту, якщо у нас немає цього фактора друзів, кар'єри, чого-небудь, ми нещасливі? От що вам особисто потрібно для щастя? Я довго думала, що для мого щастя мені потрібна велика кар'єра, великий заробіток. Але, знаєте, як виявилось, ні. Мені потрібна класна книга, спокій з собою, щоб мене просто не чіпали, знаєте, ця темрява, коли ти зустрічаєшся з собою.
Скажу так, дуже довго ще я не могла зрозуміти того факту, що таке щастя, не таке, як в фільмах, знаєте, там пари, щастя, да? Або діти народження, а яке саме моє щастя? Тому що у кожної людини своє щастя, і це правда. Можливо, хтось з вами поділиться цим щастям, зробить вам подарунок, але якщо вони перестануть його дарувати подарунки, у вас зараз є хлопець, а потім у вас не буде хлопця, ви що, станете нещасливими? Як вам такий варіант? Чи подобається вам те, що зовнішні фактори руководять вашим щастям? Тобто керують вашим щастям? Чому я взагалі почала знімати це відео? Тому що моменти дуже часто, знаєте, руху, потрібно щось робити, робота не закінчується, робити, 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 робити. І ми часто просто в цьому губимося, і ми забуваємо про себе. Чому я знімаю це відео? Тому що після важких робочих днів це було відкриття, це було тяжко, страшно, важко. По факту там саме <laughs> відповідальність, це також важко. І я зрозуміла, що мені потрібен відпочинок. Коли я дозволила собі відпочинок, в мене почали крутитися купа думок в голові, типу, я хочу побути з собою. Я майже нікому не відповідаю в цей день, я майже ні з ким не спілкуюсь, в мене вимкнений звук на телефоні. Звичайно, окрім ранку, коли мені подзвонили і спитали, що робити, але в цілому то таке. І особливо після великої втоми дуже хочеться тиші і спокою. Чи можете ви в цій тиші і спокої знайти себе? <laughs> Знаєте, як відчувається щастя, напевно, насправді? Можливо, я зараз фантазую, не фантазую, я розказую про себе, яке особисте моє щастя. Можливо, в цьому щасті ви знайдете якусь частинку самих себе, можливо, таке може бути, <laughs> я надіюсь. Це відчувається так, ніби, знаєте, серце, душа, щось всередині нас, воно торкається чогось справжнього. Воно стає таким теплим, на душі становиться тепло, ніби не потрібно щось робити, не потрібно бути кимось, не потрібно бути чимось, комусь догоджати, бути правим, бути ідеальним, бути якоюсь. Можна просто бути. Просто бути зараз тут. Це було відчуття справжньості, це було відчуття світу. Я відчувала цей світ, я відчувала любов до всіх, я відчувала любов до себе, я відчувала спокій. Я ніби згадала себе. Не версію для світу, а себе справжню. І це, знаєте, було як маленьке щастя. Маленьке щастя для мене особисто. Який взагалі особисто в мене погляд на щастя? Як ви вже зрозуміли, він у мене, напевно, як сказала б більшість, дивний і нестандартний. Тому що навіть колись, коли я прийшла до психолога і вона мене спитала, що для тебе щастя, я сказала, що спокій. Вона сказала, як у спокій можна бути щасливим? Вона мене не зрозуміла. Через місяць я пішла від того психолога, і ми не бачились.
Спокій, щастя, напевно, рівноправні. Але загалом щастя для кожного сприймається по-різному. Щастя – це не завжди радість, це не завжди якісь досягнення, це не завжди якийсь вау-ефект. Іноді це тиша, дихання, сльози, мить, коли нічого просто не болить. Коли ти зараз знаходишся в моменті, коли ти відчуваєш цей світ просто, просто відчуваєш, тому що цей світ є. Просто, просто, просто. Я скажу ще тисячу разів, але щастя – це просто. Але його дуже важко досягти. Наприклад, це може бути пісня, яка торкає тебе в саме серце, або обійми, вода, що тече по шкірі, мить, коли тебе ніхто не чекає, ніхто від тебе нічого не чекає, і ти можеш просто бути, просто існувати, просто бути собою в моменті. Навколо тебе нікого нічого немає, немає обов'язків, немає зобов'язань, немає людей, і, можливо, в цьому щастя. А як ти взагалі розумієш, що ти щасливий? Тому що я зараз вже не можу інтерпретувати щастя по-іншому. Я розумію, що хтось реально хоче, думає, що щось відбудеться і він стане щасливим. Але чи відбудеться реально? Подумайте, пофантазуйте. Досягнення не дорівнює щастя. <laughs> Так. Звичайно, що досягнення певні виділяють якийсь дофамін, виділяють певні гормони в нашому організмі. Але це щастя. Як ти розумієш, що ти щасливий? Що це особисто для тебе, виключно для тебе, не аналізуючи того, що сказала я до цього в цьому відео. І чи дозволяєш ти собі щастя навіть у малому? Наприклад, я помітила, що я часто відкладала задоволення на потім. У мене є книга, яку я хотіла дочитати, а потім вже починати книгу, яку я реально хотіла читати, тому що ця була обов'язковою, яку я маю дочитати, хоча там залишається 15 сторінок, які я вже тягну 2 тижні, ну, типу, я не читаю так довго книги, ніж почати нову книгу. Коли я почала нову книгу, не заставляючи себе дочитати ту, як ви думаєте, що я відчула? Певну ейфорію, певне щастя. І це було круто. Це дійсно було круто. Чого ти хочеш? Що ти можеш зробити для того, щоб досягти того, чого ти хочеш? І чи дійсно ці бажання дійсно твої? Чи дійсно це хотілки, це відчуття хотіння дійсно твоє? Чи, можливо, тобі це нав'язали, чи де ти це побачив, чи як? Розкажи. Мені цікаво кожна думка ваша. І на кінець хочу додати. Я <laughs> особисто, я не маю універсального рецепту. І ніхто його не має. Тому що щастя – це не мета. Щастя – це мить. І я дуже хочу, щоб кожна людина, кожен з вас, кожен з нас навчився проходити повз ці миті.
Я бажаю тобі спокою, тиші і щастя. Твого щастя, особистого щастя. А ви були на моєму каналі Михась, Лера. Я була рада зняти це відео, поділитися своїм щастям. Тому, якщо тобі сподобалось це відео, можливо, ти про щось задумався, будь ласка, постав лайк і підпишись на мій канал, а ще, можливо, нажми на колокольчик. Якщо ти хочеш поділитися, я чекаю все, тому що всі ми хочемо бути почутими. Всім дуже дякую за перегляд, всім удачі і всім па-па!